Які в мене хлопці умнічки. Ловлять курчаток. Дощик сьогодні цілий день. Зранку не було, випустили курчат туди в клітку, накрили, а це вже дощ іде і йде, не закінчується, тому ловимо. Синулька молодчинка допомагає. Да, Кирюшка? Ідуть чи не йдуть там дуже?
Иди сюда.
Герда он травичку їсть.
Цыплят!
Накидай, Кирюш, цей.
Сейчас, подожди.
Давай, быстро.
Холодно, блін, тут.
А ну, сюда.
Курчатам теж холодно.
Ага.
Ховаємо їх в тепло.
Иди сюда.
Ти де була, Гердуська? Попаслася, да? Ні, ще там он два.
Он Ой. Вот так. Оп. И последняя сюда.
Ще така й блискавка, чи що воно, да, пролітає?
О, все.
Наче.
На, бери зуби.
Сейчас. А ну-ка, дай.
Мої хлопці <laughs> ловлять курчата, я ось зробила рогалики. Сьогодні вже поменші, трішки ще зверху посипала кунжутом. І зараз несу в духовку, там ще он тіста залишилося. Сьогодні із смородиною. Джем такий густенький, гарний. Трішки нерівно порозрізала, ну нічого, воно спечеться, з'їсться, буде нормально. Це пшеничка росте. Чи хто зна, що воно?
Пшениця.
О, яке небо гарне. Як картина.
Ми в Василівці, яке голубе небо, правда ж, друзі? Красота. Ну, як я говорю, як картинка. Картинка, краса навколо нас. Ми нарвали кропиви, затарилися кульбабою, бо в нас уже в дворі немає де рвати. Поїхали. Кропиву це я насушу кроликам. Велика кропива така вже, дуже велика. А кульбаби наріжу трохи.
А?
Кульбаби наріжу курчатам, курім, а кропиву посушу буде кроликам. Небо дуже гарне,
Так як перед дощем.
але, мабуть, буде дощ.
Так, треба зараз болгарку взяти і цей.
Да. І ти оце отут на велику гасав, да?
Да.
Так ти на тітчиному чи в тебе якийсь був малий велик?
Та і на тітчину колись отак як це. Я тоді, як вона ж мені з почти
А, виписала велик тобі.
не виписала, давали їм велосипеди, і там можна було один момент, коротше, типа
Получилося взяти, да? Так вона тобі подарила його.
взяти велик тису, да. І вона мені одолжила.
А, прикольно. І що, ти довольний був?
Та ну, звісно, там вона ще ж була така з динамою, з фонарем, з задніми і тормоза ж там були на ручки, а ті були на тому, коротше.
А, магазин.
Да.
Не працює сьогодні, да?
Обід.
А, обід уже?
Обід як у колгоспі. З часу до 2, чи з 12 до 2.
А. Та там, мабуть, і так не вони не от і до працюють, я думаю, да?
Та по-разному. Щас розгрузить, я не скажу хай.
Щас як наріжу курчатам та курім, як заквокчуть.
Так останньому.
<clears throat> Так яйця й повискакують, да ж? Должні б.
Поки яйця будемо, мабуть, продавати, бо тому що
Пожалилася. Тут, звісно, дорога. Тільки з Кропивої їхати, оце мені. Оперний бобік.
не дорога, це хер зна що.
Оперний балет, да?
А колись тут паслися коровки, да? Оце тут паслися.
І там.
А тепер немає вже корів. Все порозорювали, сіють, сіють, віють, засівають.
Та воно то може й трошки лучше, хоч таке ж не той. Тут би б заросло вже лісом. Це точно.
Грошики.
Хоч трошки, знаєш, таке воно, ну, хоч чистіше, бо це ж я ж кажу, тут би вже.
Так, приїхали додому. Кульбаби багато там, звичайно, нарвала. Але зараз ось ріжу курчатам. Ріжу курчатам трошки. Ось яка кульбабище, дивіться. Супер, але ж потрібно оббирати від оцих одуванчиків. Бо я курчатам не ріжу їх і не кидаю, вони їх не їдять, ні кури, ні курчата. То це, мабуть, піде кроликам оці бадилки. <clears throat> Спробую зараз кроликам дати. Та я давала. Їдять, нічого страшного не буде. Але дивіться, відразу дуже. Так, зараз я дам. О. Отак, на, кролюнька. Їстимеш чи ні? Та їстиме. Просто дивіться обережно, відразу багато, забагато не давайте. Потрошку. Так, по декілька штучок, не можна багато, тому щоб не повздувало. Зараз пороздаю. На. Одуванчики їж. Я не знаю, як буде на українській мові одуванчик. Кульбаба, одуванчик. Напишіть, хто знає. Отак. Потрішку. Вже чистити пора. Ой. Зараз прийду вправлятися. Що ви там висілися? Пусто у вас, да? Пусто, пустісінько. А мамі дам ось, мамі дам. Завтра день матері. Їж цвіточки, їж вітамінчики, да?
Зараз я вам поприношу, вже бігають на сонечку, гріються. Глазки повідкривали. Ой, вам не можна, малі. То мамі. Фу-фу, нельзя вам. Холодно, да? Холодно. Холодно. Такі пикатенькі, да? Мордатенькі. Що ти там миєшся? Зараз зерничка принесу. Ой, куди ти? А це будуще. А це будуща мамаша. Ану. Будеш їсти, бери. Он, диви, не бійся. Чи не хочеш? А? Отам он на вухові. Трошки кріль поскубав тебе, да? Трішки тебе поскубав. Ти розсердилася? Бери їж. А кропиву ось хочу розложити. Не знаю, де її розложити, тому що дощ буде. Мабуть, час там на столі в бесідці поки що розстелю. Хочу посушити і потім сухенько подавати кроликам. Це і вітаміни. І я думаю, їм буде корисно. Ми в тому році давали, тому їли вони. Спробую і тепер насушу, бо кропива така жалюча. Свіжу точно не можна їм, а от підсушену вже можна. Друзі, користуючись нагодою, поки в мене ось така краса тут на кухні, хочу привітати мамулічок зі святом. Завтра неділя, День матері. Тому, мамулічки, хочу привітати вас з прекрасним святом Днем матері. Всіх жінок, хто носить почесне звання мама, терпіння, розуміння, наснаги, здоров'ячка, ну і, звичайно ж, миру. Миру, миру, миру. Нехай всі-всі-всі-всі-всі дітки на землі, на світі будуть здорові, І ви, мамулічки, будьте щасливі, щасливі і, звичайно ж, здорові. Всього найкращого, найтеплішого, найдобрішого. Радійте життю, насолоджуйтесь кожною миттю, радійте своїм діточкам. І нехай у вас все вдається. Не забудьте поставити мені вподобаєчку. Нікого не змушую, а просто нагадую. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. До зустрічі, до нових відео.